Класний високий змішувач від AIM в ретро-стилі. Розпаковка. Друзі, колись я вам вже показувала ось такі змішувачі з цієї колекції невисокі. Наразі в нас ось такий класний високий змішувач. Він дуже стильний. До речі, тут встановлені гарні картриджі, на них гарантія 5 років. Покриття тут надійне та якісне. Такий змішувач є в чорному матовому кольорі, дуже стильний. Він такий високий для того, щоб можна було його встановити з високою накладною раковиною. Якщо ви плануєте в себе на кухні високу раковину, тож дуже вам раджу придивитися до цієї моделі. Вона дуже гарно впишеться в будь-яку кухню, підкреслить стиль. В цих змішувачах жорстке латунне підведення. Ось так надійно запакований ваш змішувач. Всередині інструкція з експлуатації, а також гарантійний талон на 5 років. Рукавички. В комплекті у нас гайка з прокладками. Також надійні шланги по 50 см. Друзі, на нашому сайті ще багато змішувачів в різних стилях, різних кольорах, тож завітайте на наш сайт rs4u.com.ua та обирайте змішувач, який саме вам до душі.